Мені теж шкода мою дільничу, я не буду її прізвище називати. Вона дуже грамотна, освічена людина, я її розумію, вона пенсійного віку. Вона зараз відчуває на собі безліч страждань з боку пенсійного фонду. Вона каже, що Юра, я все розумію, я все, все прекрасно розумію, але ти розумієш, мене заставляють виплачувати кошти, бо в тебе пенсійний фонд виписує якісь приписи стосовно того, що в тебе незаконний лікарняний. І тому дивіться, яка тема була зачіплена. Крім того, що ем ве ес перешкоджають, так це ще доказує вплив Лайтера Миколки, Миколочки Петровича до управління пенсійного фонду. Я, Микола Петрович, повірте мені, я вам зараз дивлюся в очі. Я знаю, що ви стріми не дивитесь, бо ми дупля не відбиваєте, яким чином TikTok установити на телефон, так само, як ви дупля не відбиваєте, як користуватися електронним підписом і підписом документів в системі електронного документообігу. Так ось, дивлюся вам в вічі, а ви будете це дивитися. І вам буде страшно. Чому? Тому що ви знаєте, що я говорю правду. І е, ви не уникнете без відп... безвідповідальності, верніше, ви, ви не уникнете відповідальності, ви будете нести цю відповідальність. Я вам це кажу особисто в очі. І ви пишете, е, залучаєте адвокатів, бо я щось там, щось в Фейсбуці на вас кажу, вас це образило, ой-ой-ой, як ви переймаєтесь, повірте мені, це тільки початок. Миколочка Петрович, це тільки початок. Я е, пам'ятаю, як ви мені сказали, що Юра, я хочу спокійно піти на пенсію. Для мене саме головне – це піти спокійно на пенсію для того, щоб е, ну, я честь маю, там, погони маю. І для мене це головне. Так ось ви вже не підете на пенсію зі славою, з честю. Ви підете, можливо, на пенсію з усім послужним списком, який дискредитує взагалі вашу діяльність як фахівця, який дискредитує взагалі вашу роботу як е, науковця, як адміністратора. Ви тотально залякуєте абсолютно усіх. Ви дієте як диктатор, але зрозумійте, всі вже знають про вас і знають, хто ви є насправді, і знають, яким чином ви використовуєте інших людей для досягання певних цілей. Ви пов'язані, а я не пов'язаний, я вільний. Я вільний, Микола Петрович, а ви раб. Ви раб в контексті раба системи. Ви про це мені самі казали, проте другими моментами. Кримчук уже звільнився. Що далі? Де він далі є? Немає його. Далі Дубонос, ну, в сайті «Миротворець», надіюсь, контррозвідка ес бе у ним вже займається. Не надіюся, впевнений, тому що знаю, що його вже викликали на, на допити в де бе ер. Я розумію, що це все тільки початок. І я розумію супротив людей, які гадають, що ой, треба щось змінювати в країні, ой, ти один, ой, один в полі не воїн. Але справа в тому, що якщо так буде кожен думати, то всі будуть в пасивності, всі будуть пасивно працювати на хазяїв. А якщо кожен подивиться на себе, а проаналізує те, що він може змінювати світ, опираючись на свій власний досвід, опираючись на свої знання, то тоді все можна змінювати. І знову ж таки,